Вісімдесят літ з тих пір вже минуло, як закінчилась врешті-решт війна. Я подумки заглиблююсь в минуле, і війна в моїй уяві вирина. Війна страшна, я бачу в ній потвору, котра своїх і діток пожира. Війна смерть сіє всюди без розбору і жне врожай, а смерть її сестра. Війна, вона найбільший в світі вбивця після пандемій, масових хвороб, могил братерських в ній я з ліку збився, полеглих в ній не кожен має гроб. Війна все вимагає крові й крові, і не з однієї, а з обох боків. І не хворі люди гинуть там, здорові, чий вік десятка два чи три років. Я там не був, я в світ прийшов пізніше і обминув мене Афганістан. Та бачу я ясніше і ясніше солдата міцно стулені уста, бійця, що рвучко кинувся в атаку з громоподібним вигуком «Ура!», бійця, що наближається до танка зі зв'язкою гранат. А ось сестра схилилась над пораненим героєм, чи впоратись їй тут лише одній. Ось юнкерси сипнули з неба строєм, підводний човен товщі водяні. Уява все оце мені малює, я бачу все, хоч там і не бував. Та не одне лиш це мене хвилює, мене й сьогоднішній день схвилював. Чи задля того гинули солдати у кровожерливій страшній війні, щоб змогу мав з нас дехто споглядати героїв цих життя й в наші дні? Хто без поваги, хто насмішкувато, та більшість з нас цінують ордени й медалі тих, хто повернув до хати, як переможець із тієї війни, хто повернув і нам всім мирне небо, можливість працювати на землі, задовольняти в іншому потребу до ближнього в любові та не в злі.
Війни, хто випив горя повну чашу, хто виніс на собі тягар війни, це ветерани наші, люди наші, це все вони, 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 це все вони, це ж їхніми руками, здоров'ям їхнім і життям, життям, жадана перемога йшла роками, затям собі, сучаснику, затям, щоб не вони, нас рабство б не минуло, щоб не вони, нас, може б, і не було. Уважно оціни своє минуле, чи не робив кому-небудь з них зло. Вони і так всі з нами поділились, один здоров'ям, а другий життям. Ні перед ким цим вчинком не хвалились, затям і це, сучаснику, затям. Не соромно і нашій Україні, не соромно і нашому селу. Герої у нас і героїні, що працювали в нашому тилу, котрі виковували перемогу у полі хліборобським, у станках, отримують ці люди допомогу, хоч справа ця державна й копітка. Шановні ветерани, рани ваші болять і нам на протязі років. Ви скуштували фронтової каші, її ж не їв я, автор цих рядків. Вітчизну боронити гарний вчинок. Так роблять наші хлопці на нулі. Ви ж справу цю зробили і на спочинок, а хто поліг, уклін їм до землі.